Це яка порода?
Вот так вот на ходу определить чрезвычайно сложно. Ясно, что это лошадь верховая, легкого типа, возможно, даже и украинская. Но в отношении других пород следует сказать, что сейчас в Украине...
От виводять в нас нові породи?
Нет, новые, новые породы нам нет смысла выводить, они уже выведены. Но вот у нас существует Жашковский конный завод, где полностью продаются лошади и выращиваются лошади западноевропейских пород. Причем их основной производитель, Корнет Оболенский, живет в Германии. Он там считается основным производителем и тут основным производителем. <laughs> Это лошадь бельгийской теплокровной породы, и от него сейчас масса жеребят э, разошлась по всей Европе и, да, наверное, и по миру. Так что выводить новую породу, ну, наверное, просто нет смысла.
А у вас особисто є якась улюблена порода?
Да, вы знаете, я больше всего люблю английскую чистокровную лошадь, вот, потому что мне приходилось выступать в основном на таких лошадях. Ну, они, собственно говоря, и считаются самыми дорогими в мире и самыми, ну, такими, как это сказать, престижными.
Дякую. А зараз у нас останнє включення Сашка з іподрому. Дивимося.
Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми на київському іподромі. Протягом всього ранку ми готували коня. І зараз якраз вони будуть виступати на цих змаганнях. Як це відбувається, побачимо вже за декілька секунд. Єдине, чого ми не встигли, це не знайшли місцевих букмекерів, адже це заборонено. Хоча нам і кажуть, що чорна каса десь тут є. Ну все, перегони розпочати, зараз будемо заважати суддям. Вітаю, доброго ранку.
Доброго дня.
Наскільки я розумію, сьогодні стандартна дистанція, тобто буде одне коло на тисячу шістсот метрів.
Вірно, цього дня біжать коні в основному дворічного віку, тому для них дистанція тисяча шістсот метрів. Коли б це були коні трьох-чотирьох років, там дистанція була дві тисячі чотириста, три тисячі двісті і навіть чотири тисячі вісімсот метрів.
Наскільки тут важко судити? Тобто, чи є штрафні бали, чи є якісь помилки, порушення, на які треба зважати?
По дистанції коні, в залежності від віку, а іменно дворічного віку, можуть мати по четвертях від, до двох, до трьох збоїв, перепрошую.
Що, що, що таке збій?
Збій – це перехід коня із його бажаної, потрібної рисі на галоп або на неправильний хід.
Тобто це не дозволяється, за це штрафують.
Тобто це є великим браком в їзді, і якщо такий кінь проходить тисячу шістсот метрів в один день неправильним ходом або має зайві збої, в другий біговий день теж, його записують по-новому як на кваліфікацію. Тобто, наскільки він може виконувати змагання серед коней свого віку.
На- Наскільки це часто буває?
Якщо це так.
Тобто важко привчити коня йти так, як потрібно, чи...
Багато факторів впливає на це, особливо якщо це ми говоримо за дворічок, то це фахова робота суб'єктів племінної справи, кінних заводів, племінних репродукторів. І на, в останні роки це власників кінних заводів, адже на Україні біля дев'яноста процентів це коні приватні, і тільки біля десяти процентів це коні в державному фонді. От.
Угу. Зрозуміло, бачу, якраз у нас вже е, кінь наближається до фінішу. Я так розумію, що ви маєте подати ще одну команду, коли він буде перетинати фінішну лінію.
Дійсно, по всій четверті ми даємо два е, сигнали, перший старту і другий е, фінішу. Проте по четвертях, крім е, загальної жвавості, об'являється, е, за лідером об'являється кожна четверть, наскільки, е, як кінь проходить її. Стиль перемоги кожного коня різний, і тому один кінь може бути е, стартувати третім, четвертим на фінішній прямій, е, долати набагато швидше, е, чим його ровесники, і вигравати приз. Тут все залежить від того, яку методику тренінгу, який стиль перемоги наїзник відібрав для коня. Такого стандарту, щоб як табличка множення, не може бути. Індивідуальний підхід і тільки індивідуальний підхід. По дистанції потрібно знати, коли коню в якій четверті віддихнути дещо і, звичайно, на фінішній прямій показати найкращу жвавість, найкращу швидкість руху коня по всій дистанції.
Ну, ось і фініш, час і нам закінчувати. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.